Вітаю! Мене звуть Оксана. Я маю чималий досвід співпраці з учнями для вивчення математики і фізики. І хоч маю чималий досвід, це не заважає мені повсякчасно вчитися, добирати підходи до кожного учня, адже в кожної людини своєрідне сприйняття інформації та різні способи запам'ятовування матеріалу. Для своїх уроків я застосовую платформу Meet та додаток Jamboard, адже саме письмове виконання завдань учнем під час уроку під моїм пильним контролем та з необхідними підказками, зауваженнями, порадами, саме це допомагає учневі навчитися виконувати математичні та фізичні завдання та задачі різного рівня складності. Найбільше ціную у стосунках учитель-учень довіру. Адже важко навчити когось, хто соромиться тебе щось запитати чи соромиться відповісти через власну невпевненість. Отож, давайте співпрацювати. До зустрічі!